Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, пов'язаним з повторною мобілізацією. Ні для кого не секрет, що дуже часто, коли осіб звільняють з військової служби з підстав, передбачених законодавством, їх повторно намагаються знову мобілізувати з тих самих підстав, з яких їх звільнили. Ну, такий, знаєте, круговорот мобілізованих в природі. До мене дуже часто звертаються з цього питання, тому я вирішив зняти це відео для того, щоб вам окремо, щоб вас знову ж таки заспокоїти. Заспокоїти, щоб ви не переймалися за цю ситуацію, тому що от за останній тиждень, мабуть, вже військовослужбовців, бувших військовослужбовців, зараз військовозобов'язаних, чоловік, мабуть, 12, 13, може 15 звернулись з одним тим самим питанням, тому що я так розумію, що в ТЦК шукають внутрішні резерви, як вони говорять, і самі вони не дуже хочуть йти воювати. Це окрема ситуація. До речі, завтра буде цікаве відео, як захистити свої права. Це такий, знаєте, трохи спойлер. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал в Ютубі, на канал в Тіктоці, і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там я надаю актуальні такі більш скоріше поради, тому що не завжди встигаю зняти відео. Трохи є час, я от, знаєте, зараз дуже пізно, повірте мені, от я знімаю це відео і зніму сьогодні декілька відео, тому що просто не вистачає реально часу, щоб знімати і розміщувати ці відео. А в телеграм-каналі я все ж таки можу більш ефективно розміщувати, тому обов'язково не забувайте підписатись на мій телеграм. Ще раз нагадаю, тут під відео обов'язково в Ютубі і в Тіктоці в шапці каналу. Ну і, звичайно, поширюйте всі ці відео для того, щоб люди знали про свої права. І так, що робити у разі, якщо вас повторно мобілізують? Тобто вас звільнили, наприклад, з підстав, що у вас є дружина інвалід третьої групи. З цього приводу, до речі, теж ми сьогодні я знімаю сьогодні, відео вийде завтра. Виграли справу в 5-му апеляційному адміністративному суді, це в Одесі, тому що окружний суд Одеси, на жаль, відмовив військовослужбовцю в звільненні. Частина відмовила, і суд відмовив першої інстанції окружний адміністративний суд у звільненні в зв'язку з наявністю дружини третьої групи. Ну, знову ж таки, це трохи спойлер, тому підписуйтесь на канал. Я вам вже про два відео розказав, які скоро вийдуть. Так, повторна мобілізація. Повторна мобілізація саме з тих підстав, з яких вас звільнили з військової служби. Дружина інвалід, батьки інваліди. За догляду за ними ви звільнились. Що робити в цій ситуації? Звичайно, від вас вимагають, а ну принесіть нам от ті документи, на підставі яких ви звільнили з військової служби. Це загальна в усіх областях одна та саме питання. Звичайно, надайте ці документи. У разі, якщо вони від вас вимагають неіснуючий документ, який в <clears throat> певній там хворі уяви, певної Мар'яни Б чи Д, які там називають, в народі вже дуже багато її називають, яка, за поправкою якої були внесені зміни в цей пункт 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку, що ніби не існує інших осіб, які за законом зобов'язані утримувати цих батьків. До речі, я тут розміщу відео з цього приводу в Ютубі. Подивіться, я дуже ретельно це розбирав. Що потрібно зробити, тому що довідки про того, що не існує інших осіб, її не існує. Це хвора фантазія Мар'яни Д. або Б. Разом з Федіром В, <clears throat> які, я так розумію, разом йдуть одним курсом, слідом за дуже відомим кораблем певної країни. <clears throat> І так, що потрібно зробити? Надаєте всі ці документи, тобто, відповідно, свідоцтво там про народження, свідоцтво про одруження, документи, що підтверджують інвалідність, і як підтвердити, що не існує інших осіб. Що ми робимо? У нас таких випадків дуже багато і досить ефективно це працює, і ТЦК не знає, що робити. І якщо вони роблять поза законом, зараз я вам теж скажу, що зробити. Берете у цих осіб, тобто у вашої матері, чи дружини, чи батька, чи батьків дружини, нотаріально посвідчену заяву на, як я їх називаю, директорів центрів комплектації, начальників цих центрів комплектації. Можете не писати їх прізвище, просто начальнику такого-то територіального центру комплектації. Повідомляю, що я така-то, така-то, є інвалідом такої-то групи, номер посвідчення, там можете свої дані, що відповідно до вимог закону України, а також Сімейного кодексу, я не маю інших осіб, які за законом зобов'язані мене утримувати. Однак я потребую постійної допомоги від свого там чоловіка, свого сина, і в зв'язку з цим повідомляю вас про ці обставини. Крапка. Слава Україні! Все. От таку заяву ви готуєте і разом з усіма документами подаєте до ТЦК. Що б вам там не розповідали, що нам потрібна довідка імені Мар'яни Д, Б, Федора В, или Федора В, Давіда А, чи Олексія Д, немає значення. Говорите, хлопці, це все, що є, мене звільнили з військової служби. І повірте мені, якщо вам якимось чином вдасться мене знову мобілізувати, перше, що я напишу, це звільнення з військової служби. І друге, що я напишу, це заяву в ДБР про злочин стосовно вас. Тому що, фактично, мобілізувавши таку особу, вам знову ж таки вас ставлять на військове забезпечення, вам виплачують заробітну плату, а ви відразу звільняєтесь. Що відбувається?
Витрачання бюджетних коштів. Тобто коштів і так не вистачає. Тобто заради оцієї галочки, що вони там виконали якийсь свій план з мобілізації, те, що вони не робили 30 років, те, що вони не організовували належним чином мобілізацію, те, що вони зараз підривають довіру суспільства до, в принципі, процедури мобілізації військового обліку, їм ще буде кримінальна справа за перевищення службових повноважень і за навмисне нанесення шкоди державному бюджету. Тобто вас ставлять на довольствие військове, і ви відразу звільняєтесь. Навіщо вам сплачувати цю заробітну плату за цей там тиждень, два, три, місяць, який вас мобілізують? Тому що ви відразу ж знову ж таки звільняєтесь тими самими документами. Про це відразу їм повідомляйте. Повірте мені, дуже для багатьох керівників ТЦК це найбільший аргумент, як заява, нотаріальна заява, так і те, що їх будуть притягати до кримінальної відповідальності за витрачання коштів, за допомогу витрачання, за нанесення шкоди державному бюджету. І це реальний злочин. Якщо вам потрібна буде допомога з цього приводу, звертайтесь, будемо робити, будемо разом з вами писати ці заяви, допомагати скласти вам цю нотаріальну заяву, посвідчену заяву, для того, щоб захистити ваші права, а також права ваших близьких, які дійсно потребують допомоги з вашого боку, як інваліди. Звичайно, Мар'яні Де це не зрозуміти. Вона в якійсь там реальності паралельно, я так розумію, перебуває. Щось там пише, щось там кожен день ображає головнокомандуючого Збройними силами України. Я думаю, що врешті-решт все ж таки її притягнуть до кримінальної відповідальності за підрив довіри до Збройних сил України. За це передбачена кримінальна відповідальність. І вона це зробила вже неодноразово. У своїх постах, у своїх зверненнях, у своїх безглуздих законопроектах, якими вона намагається всіляко підірвати довіру суспільства до державної влади, до Збройних сил України і споплюжити Збройні сили України, а також керівництво Збройних сил України і керівництво країни. Ну, це питання до компетентних органів. Тому ще раз повертаюсь. Подаєте заяву нотаріальну, подаєте всі документи, які підтверджують ваші там родинні стосунки і відповідну інвалідність, і попереджаєте керівників про кримінальну відповідальність у разі намагання вас мобілізувати. Далі вже все залежить від вас. Якщо вам дають повістку, ви можете йти, можете не йти. Вони будуть намагатись порушити кримінальну справу з одного боку, з іншого боку, ви будете порушувати на них кримінальну справу за перевищення повноважень. І таким чином, я думаю, ми можемо навести разом лад, просто потрібно не мовчати, а захищати свої права. От в цій царині повторної мобілізації, тому що дійсно вже трохи, ну, м'яко кажучи, ну, набридло. Набридло от весь цей абсурд і весь це, знаєте, симуляція роботи цих ТЦК.
Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Обов'язково ставте вподобайки, щоб відео як можна більше людей побачили, і щоб вони знали про свої права. Потрібна буде допомога, ще раз нагадую, звертайтесь, будемо разом захищати ваші права і змушувати представників ТЦК не займатися симуляцією роботи, а саме дійсно працювати. Кропітка праця, військовий облік. Це не просто так. Це не можна взяти от Мар'яну Д. зі спа-салону і поставити її керівником. Для цього потрібно трошки навчитися і трошки мати клепки в голові. Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти в цій боротьбі. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі!